Збудувати родинне гніздечко, мати успішний бізнес і в один день покинути все. Це про луганчанку Діну Вайлд. Ось уже 3 роки, як її новою домівкою став Трускавець. Втікаючи від щоденних пострілів та виття градів у рідному Лутугіно, Діна з сім'єю оселилася на Львівщині у курортному місті. Тут переселенка зі сходу починає життя з нуля. Будує свій невеличкий бізнес, підтягнула українську мову і стала мамою вдруге, бо всиновила з дитячого будинку 9-річного хлопчика. Сміливості цієї тендітної жінки можна тільки заздрити, а сама вона каже: втрачаючи щось одне, ми обов'язково здобуваємо нове. Це оптимістичне кредо й допомагає Діні йти по житті. Початок АТО у рідному краї Діна згадує з болем. Каже, до останнього не вірила, що війна таки розгорнулася в Україні. А день, коли кожною клітиною свого тіла відчула гіркий присмак військових дій, пам'ятає у найдрібніших деталях.
Коли я особисто відчула це, коли в Луганську ми їхали і я побачила такий розбитий «Жигуль» з якимось такими бандитськими обличчями там і російські триколори звідти. Ну, дійсно, відчуття були такі, що фізично просто підступало таке відчуття тошноти.
А потім були довгі дні очікувань. Очікувань, що АТО – це щось короткочасне. Та надія підвела. З кожним днем все інтенсивніше лунали постріли, а друзі змінювались на очах. Діна пригадує, накачані російською пропагандою через місцеві ЗМІ, знайомі висловлювали такі думки, від яких хололо серце. Щоб не розчаровуватися в друзях, з багатьма довелося припинити спілкування. Та це була не єдина втрата. Діяльність власного успішного репетиторського центру теж довелося згорнути, бо вчити дітей, коли над головою свистять гради, неможливо. А ще щоденно вражала брехня. Вона, каже Діна, була скрізь. Чого тільки вартує проведення так званого референдуму по створенні ДНР та ЛНР.
Ми ходили, гуляли по місту, місто було мертве просто. Всі люди повиїжджали з міста по селах, десь в когось де родичі, тому що всі очікували, що щось буде дуже нехороше. І звісно, що ніякого референдуму як такого його не відбулося, людей там не було фактично. Там ми ходили з чоловіком спеціально, щоб це подивитися, чи йдуть люди, хоч хтось. Та? Я думаю, що навіть не ходили навіть ті, хто там підтримував це все, тому що тоді реально було людям страшно. Це все було просто постанова, це все були картинки для телебачення і, на жаль, наші канали, вони дуже багато це підтримували.
Із рідного міста Діна із сім'єю виїжджала під канонади пострілів, тікали від війни, цинізму та розчарувань. Мандрівка Західною Україною завела їхню родину у Трускавець. Діна зізнається, є прихильницею невеличких камерних містечок, без зайвої метушні, однак із усім необхідним для життя. А ще свідомо обирала україномовне середовище, якого їй так бракувало на Сході. Починати життя з чистого аркушу паперу, ділиться переселенка думками, таки складно, але реально.
Велика є проблема, як це втрачається, по-перше, не лише житло, та, втрачається все. Фактично, то, той побут, який в тебе був, там в тебе немає ні ковдри, там, ні постільної білизни, якихось горняток, якихось банячків. Нічого немає в тебе. Та? І, звісно, що почати з такого нуля вже дуже складно. Потім тебе немає контактів, та? І плюс до того, що ти втрачаєш весь свій той світ, та, в якому ти жив. Ти втрачаєш ось людей, та, з якими ти звик спілкуватися.
Та труднощі загартовують. Діна виграла грант на навчання у Львові у бізнес-школі. Відтак розгорнула у Трускавці власну справу – онлайн-навчання. А ще саме тут переселенці пощастило зустріти активних людей, погляди яких змінили і саму Діну. Сьогодні жінка із впевненістю каже, не шкодує про кардинальні зміни у своєму житті, пов'язані з міграцією, бо має все, про що мріяла. Щоправда, одна мрія ще є нереалізованою. Жінка не відкидає можливості повернутися у рідне Лутугіне. У своє повернення східничанка вкладає особливий зміст – українізувати рідне місто.
Обов'язково повернулася би. Морально я до того готова. З одного боку, мені хочеться захищати, та, наших людей, щоб просто хочеться сказати, що, ну, напевно, наші ті люди зі Сходу, напевно, не набагато більш винні в тому, що відбулося, ніж решта. Та? Ну, хто нам винен, що ми не будували державу, поки у нас була можливість? Хто нам винний в тому, та? А з іншого боку, обов'язково все одно себе звинувачиш в тому, що, напевно, ти мало щось робив. Та? І коли я бачу тут, як, що люди роблять, ну, як вони стараються зробити щось краще, свою країну кращою, та? І ти намагаєшся сам це зробити, і цього навчитися, і з думками про те, що якщо в мене все ж таки буде ця можливість їхати туди, якщо будуть території деокуповані, і робити все для того, щоб там було більше України, більше українського.
Допоки усі важливі справи ще попереду, історія Діни просто надихає. Ця тендітна жінка не лише не зламалася під викликами долі, а стала ще сміливішою та більш закоханою в рідну країну. Такі, як Діна, сьогодні свідомо готові не просто змінювати, але й творити нову Україну. Україну, яка довгі 26 років на наших східних кордонах була лише на паперах, а не в серцях, вчинках та переконаннях мільйонів.